На уроці вчителька. Мені це набридло. Хто там постійно крутиться? Земля. Хто це сказав? Галілео Галілей. Зустрічаються два друга, один іншому хвалиться. Дивись, який я ланцюжок для годинника купив. І скільки ж він коштує? Не знаю. Продавець спав, коли я його купував. Розмовляють двоє. Вчора в театрі такий кайф був, наші футбол виграли. Ти що? Який футбол в театрі? Ну там в буфеті телевізор був. Психіатр вітає пацієнта із успіхом у лікуванні. Пацієнт. І це ви називаєте успіхом? Шість місяців назад я був Наполеоном, а зараз я ніхто. Йдуть дві блондинки, одна й говорить: дивись, голуб мертвий. Друга, піднімаючи голову вгору. Де? Диспетчерська таксі, надійшло замовлення. Диспетчер повідомляє клієнту: виходьте через п'ять хвилин, вас чекає Мазда голубий металік. Далі зі слов водія. Стою, чекаю. Виходить жінка, обійшла пару раз довкола машини, потім обережно підходить до вікна і питає: це ви, голубий Віталік? Три дні з чоловіком ламали голову, чим зайнятися у вихідні. Виручив п'ятирічний синуля, приніс з садка кишкову інфекцію. Просрали всі вихідні. Куме, я зі своєю жінкою два рази на місяць, а я два рази на тиждень. Так у вас немає жінки. Так ми ж про вашу жінку говоримо. Дача, теща кричить зятю. Шланг, який ти купив, дірявий в декількох місцях. Я ним поливати замучилась. Зять в будиночку тихим голосом. А я тобі ще лопату затупив, погнув зуби на граблях і електроплитку зламав. Один хлопець вечорами дивився в бінокль на дівчину, що живе навпроти. Вранці у нього лунає дзвінок, і жіночий голос запитує: ти не бачив, куди я вчора колготки поклала? Мамо, а знаєш, скільки зубної пасти в одному великому тюбику? Ні, моя зайка, не знаю. Від ванної кімнати через весь коридор, навколо дивана, до балкону і назад. Дві корови на бойні, одна іншій. Ой, як тут цікаво! А ви тут перший раз? Ні, блін, другий. Працівник начальнику. Я працюю у вас на півставки, тому попросив би кричати на мене у півголосу.